Доброго дня, діти! Зараз у нас українська мова. Ми сьогодні будемо досліджувати закінчення іменників жіночого роду в родовому відмінку однини. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок. Нехай знання ідуть вам впрок. Посміхніться одне одному і побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб урок наш був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників жіночого роду в родовому відмінку однини. Познайомимося з країною, близькою сусідкою України. Запишіть у зошитах число, класна робота та каліграфічні рядочки. Перша вправа: нам потрібно родзинки і гаджику по-різному записали закінчення у виділеному слові. Допоможіть їм розібратися, хто ж помилився. Для цього скористайтесь таблицею. Я не люблю манної каші. Я не люблю манної каші. Давайте розглянемо називний відмінок хто що, родовий відмінок кого чого. Книжка книжки, дівчина дівчини, земля землі, диня дині, межа межі, дача дачі, тиша тиші. Зверніть увагу на закінчення у називному та родовому відмінку жіночого роду. Давайте з вами проведемо дослідження. Визначте рід поданих у таблиці іменників. Так, це називний та родовий. Які закінчення вони мають у початковій формі? Які закінчення в них у родовому відмінку? Після яких звуків твердих чи м'яких стоїть закінчення «и»? Після яких звуків стоїть закінчення «і»?
Перевірте своє міркування за правилом. В іменниках жіночого роду, які мають закінчення А, Я, в родовому відмінку однини після м'яких приголосних Ж, Ч, Ш пишемо закінчення І. Наприклад, земля, землі, межа, межі, дача, дачі, тиша, тиші. Після інших твердих приголосних звуків пишемо закінчення «и». Наприклад, книжка, книжки. Спишіть з попереднього завдання речення, правильно напишіть закінчення у виділеному слові. Вправа два записуємо, списуємо речення. Я не люблю манної каші. Спишіть словосполучення, додавши закінчення слів. До своєї подруги з високої кручі вийшли зі спальні, від важкої ноші, біля старої вежі, до шкільної їдальні, засіб від іржі, у польової миші. Запишіть в зошитах вправа три та спишіть словосполучення. Давайте складемо з пазлів назву країни, якою віртуально подорожував Щебетунчик. Що ж це за пазл? Що ж це за країна? Румунія. Країна Румунія. Давайте побудуємо із цим словом речення і запишемо його. Щебетунчик віртуально подорожував Румунією. Запишіть в зошитах вправа чотири, спишіть це речення. Підкреслимо іменники і визначимо рід. Щебетунчик, він мій чоловічий рід. Румунія, початкова форма. Вона моя, жіночого роду. Давайте прочитаємо і спишемо повідомлення про Румунію. Поставимо слова, що в дужках в родовому відмінку однини. Румунія – близька сусідка України.
Майже половину її площі займають ліси, заповідники, річки. Уздовж країни простяглися Карпати. Назва найбільшої вершини цих гір у Румунії – Молдовяну. На півдні Румунію омиває Чорне море. Перевірте, чи правильно ми склали слова. Запишіть в зошитах вправа п'ять та спишіть це повідомлення. Наступна вправа: нам потрібно пояснити, чим схожі Румунія і Україна, що в них відмінно. Написати про це текст. Наприклад, Україна та Румунія межують між собою на довжині дев'ятисот кілометрів. Вони близькі між собою побутом і народною творчістю. Вони мають гарні взаємовідносини в торгівлі. Відмінно те, що країни мають різні державні мови. В зошитах напишіть вправа шість і за зразком напишіть своє повідомлення. Давайте прочитаємо і запишемо імена румунських школярів та побудуємо звукові схеми до цих слів. Спочатку нам потрібно визначити, де ім'я дівчинки, якщо відомо, що в ньому звуків більше, ніж в імені хлопчика. Мірча, Б'янка. Так, Мірча – це хлопчик, Б'янка – це дівчинка. Запишіть в зошитах вправа сім та зробимо звуковий аналіз. Спочатку слово Мірча ділимо на склади. Мірча – два склади. Робимо наголос Мірча і складаємо звуковий аналіз. Це слово має п'ять букв, п'ять звуків та два склади. Б'янка. Б'янка також має два склади. Ставимо наголос та виконуємо звуковий аналіз. Це слово має шість букв, шість звуків та два склади.
Bună ziua! Добрий день. La revedere! До побачення. Ось як звучать румунські ввічливі слова. Як ви вважаєте, чи схожі румунська і українські мови? А тепер я поясню вам домашнє завдання. Вам потрібно в підручнику на сторінці сорок п'ять виконати вправу дев'ять. Спишіть текст, уставивши пропущені закінчення слів. Позначте відмінок цих слів, закінчення іменників чоловічого роду перевіряйте за орфографічним словником. А у мене на сьогодні все. До побачення!